Добрий день, шановні колеги. Тема тут у мене буде демонстрація презентації, тому я так хочу, Оксана, щоб ти її вивела на екран. Там треба натиснути демонстрація екрану кнопочку, і тоді відкрити презентацію. І вона відкриється, і я тут буду сама нею якби керувати. Хочу звернути вашу увагу, що я розглядаю завжди мемуари у трьох аспектах. Акцентую увагу на, на основних трьох аспектах, в яких, в принципі, можна розглядати мемуари. Це, по-перше, мемуари – це ґрунтовний, ґрунтовне джерело для гуманітаристики, яке на сьогодні набуло особливої актуальності. По-друге, мемуари – це культурно-історичний феномен, який, в якому відображені основні, скажімо так, риси будь-якої епохи. І, по-третє, мемуари – це інформаційно-комунікаційний ресурс, який здійснює оці дуже специфічні свої функції в суспільстві і виступає яскравим і дуже таким ґрунтовним засобом для комунікування, для різних видів комунікації у суспільстві. Звичайно, що у сучасному вимірі мемуари я розглядаю це період, починаючи з кінця дев'ятнадцятого століття і початок двадцять першого століття, тому що якраз в цей час відбулися кардинальні зміни, політичні зміни, кардинальні політичні зміни, які, звичайно, вплинули і на, скажімо так, на побутування мемуарів у суспільстві. Це зміни, демократизація суспільства і зміни в гуманітаристиці, кардинальні зміни в гуманітаристиці, вони призвели до того, що виник великий суспільний запит на мемуари, тому що мемуари – це найбільш популярний жанр, скажімо так, викладу національної історії, а тим паче, що у нас національна історія в радянський період, вона була досить зашорена, скажімо так, і, в принципі, якби не було оці ідеологічні перепони, вони не давали можливості розвитку національної історії, і тому, коли виникла оця потреба у, у створенні національної історії і попит на національну історію, на її героїв, то якраз мемуари стали тим джерелом, з яких, в принципі, зацікавлений читач і міг отримати цю інформацію. І тому, починаючи з кінця двадцятого століття, на початку двадцять першого століття, ми можемо говорити про такий собі бум, вибух інтересу з одного боку зі сторони читача, з іншого боку, це з, з боку е, тих, хто ці мемуари друкував і поставляв його в суспільство. Звичайно, це дуже великий масив, і його проаналізувати е, весь і виявити весь дуже важко, тим паче, що в нас е, якби навіть е, книжкова палата, яка робить у нас оцей зріз і видає літопис книжкового друку, звідки можна, в принципі, витягнути оцей весь масив мемуарної літератури, вона видає, як правило, все це досить стабільно, але немає електронного ресурсу, скажімо, цих, цих показчиків, і тобто з'ясувати це досить важко. Для того, щоб звузити коло для аналізу сучасної, сучасних мемуарів, я е, запропоную так, так, пропоную розглянути мемуари, сучасні мемуари з точки зору традиціоналізму та новаторства через призму дискурсів. Для себе я виділа, виділила два підходи, щось воно не переключається мені. Ну, Оксана, може, ти переключиш? Для себе я виділила два дискурси. Це досить умовний розподіл, тому що я зупинюся на суспільному, так званому публічному дискурсу і науковому дискурсу, і зроблю аналіз через призму оцих двох дискурсів, скажімо так, мемуарів. Це досить умовний поділ, я сказала, тому що суспільний дискурс – це більш широке уявлення, в яке входить і науковий дискурс, і вони, звичайно, переплітаються, актуалізують один одного, але тим не менше цей, цей умовний поділ дасть мені можливість якимось чином проілюструвати, яким, як розвивалися мемуари нас, як вони представлені у, у суспільстві. Ну, на жаль, чомусь воно не працює. Суспільний дискурс, його ще називають публічним дискурсом. Це, скажімо так, ця сфера суспільного життя, де формується громадська думка. Да? І якраз в цьому суспільному дискурсі, героями цього суспільного дискурсу стають як окремі індивиди, так і якісь політичні об'єднання, громадські об'єднання, спілки. Тут якраз іде боротьба поглядів і формування громадської думки. І тому якраз мемуари, які мають оці комунікативні властивості, вони і, і, і залучаються різноманітними, скажімо так, учасниками, гравцями цього суспільного дискурсу для того, щоб продукувати свою точку зору, пропагувати цю свою точку зору, боротися за цю точку зору. Тому от якраз в цьому суспільному дискурсі як елемент мемуари виступають, скажімо так, важливим джерелом. Науковий дискурс – це більш звужений, звичайно, дискурс, це академічний, скажімо так, професійний дискурс професійної діяльності науковців, в яких обговорюється окрема проблема, в даному випадку мова йде про мемуари, і, скажімо так, напрацьовуються методологічні і методичні підходи, і, і, і проходить наукова комунікація. Щоб якимось чином проілюструвати побутування мемуарів у суспільному і науковому дискурсі, я взяла за основу видавничі серії, тому що, як я вже сказала, охопити весь масив, скажімо так, цієї літератури, мемуарної літератури, яка вийшла у нас за ці останні тридцять років, просто дуже важко. І на даний момент це зробити дуже складно. Тому я вибрала, скажімо так, видавничі серії, для того, в яких якраз і будуть прослідковуватися. Я проаналізую лише декілька із них, в яких якраз і буде видно якісь характерні особливості мемуарної літератури, які можна, скажімо так, розповсюдити на інший масив мемуарів. Ось я знайшла таких серій, тринадцять видавничих серій, які присвячені абсолютно, тобто мемуари. Тобто в назві кожної серії присутнє це слово, і всі вони складаються з мемуарів у різних, скажімо, жанрів. Вони є і науково-популярні, і академічні, і там, археографічні серії, і чисто наукові. І якраз на основі цих серій можна буде зробити деякий зріз. Для того, щоб зробити якісь зрізи, я маркерами вибрала такі моменти, як жанр, які жанр мемуарів, скажімо так, другим, скажімо так, маркером таким це автори, які дуже часто бувають і героями цих, цих творів. І, по-третє, це тематика, контекст тематика, скажімо так. Ось, зосередившись на трьох, на трьох таких маркерах, я досить так побіжно зупинюся на окремих серіях. Ось однією з таких показових серій, це є серія «Українські мемуари», яка, до речі, якраз може стати демонстрацією цієї традиції у розвитку мемуарної літератури, тому що вона була започаткована ще на початку двадцятих років і видавалася у Відні, і була продовжена уже в двадцять першому столітті, якби, да, перейняла традицію двадцятих років і була видана четверта книжка, якщо вам видно, ці серії, це вже в дві тисячі третьому році. Щодо, скажімо так, Якщо говорити про жанри цієї серії, то це спогади, класичні спогади, які на цей час для, для двадцятих років на Західній Україні більше було популярна назва спомини. Спогади, спомини – це, це один і той же жанр. Якщо говорити про авторів, то перші три видання, які вийшли в двадцятих роках у Відні, вони відносяться до авторами і, скажімо так, героями цих мемуарів були якраз діячі, громадсько-політичні діячі, письменники, там військові, які боролися за отримання незалежності України і були активними учасниками українських національно-визвольних змагань. І основна ідея, яка була у них, скажімо так, це була комунікація зі світом для того, щоб пропагувати, скажімо так, українську національну ідею. В тому числі вони розказували про свою участь у цій боротьбі. Остання книжка, яка була видана вже на початку двадцять першого століття, вона належала Бойчуку Богдану, прозаїку-модерністу, який живе у США, який також, в принципі, в цих спогадах популяризує Україну, тому що згадує там багатьох діячів, українських літературних діячів, уже, скажімо так, сучасності. І тому, якби, ця серія є яскравою демонстрацією цієї розвитку традиції і розвитку комунікації для популяризації знання про Україну. Наступна серія – це серія «Мемуари», яка цікава нам з цієї точки зору, що е, вона, тут продовження цієї серії, я якби виділила різними кольорами, ось червоним кольором, тому що серія почала виходити ще в вісімдесяті роки, і оці перші до восьмої позиції ці книжки, вони вийшли в вісімдесятих роках, а пізніше вони були продовжені от вже на початку дев'яностих, там, ну, в кінці двадцятого, на початку двадцять першого століття. І тут якби можна прослідкувати тенденцію зміну контекстів, скажімо так, у в рамках однієї серії. Тому що в вісімдесяті роки основними героями і авторами цих, цих серій це були, скажімо так, учасники Другої світової війни, партизани, військові. І основна тематика, звичайно, це була участь України, героїчна участь України в Другій світовій війні. Уже в, в, на початку двадцять першого століття бачимо продовження, ось там Гойченко, продовження іншим кольором виходу нових книг в цій серії. І автором цієї серії стає Гойченко, людина маловідома в нашому, скажімо так, просторі. І Він емігрував в сорокових роках за кордон, і ці мемуари віднайшли вже далеко після його смерті. Можливо, він не планував їх, не планував їх видавати, але чим характерна ця серія? Тим, що вперше так досить е, відверто автор, який і сам і був учасником оцих трагічних подій, які пов'язані з розкулаченням і з голодом, він сам був учасником, тому що він був там мілким служащим радянських, в органах радянської влади, і він всі ці жахи оцього розкулачення і голоду, всі ці жахи він описує в своїх мемуарах. Ще, тобто ми бачимо зміну тематики, да? З одного боку Радянський Союз – це героїчна у партизани, військові і участь у Другій світовій війні. З іншого боку, продовження серії – це зовсім інший акцент, це акцент на оці трагічні сторінки національної історії. І останнє в цій серії це вже така нова також тенденція в функціонуванні мемуарів в сучасному просторі, це спомини Луценка Юрія, да, політичного державного діяча, який сидів у тюрмі, і після того, як його звільнили, він друкує свої спомини. Це такий собі літературний запис, тому що це якби такі розмови з Мустафою Наємом, їхні такі довірительні розмови, які потім цей Мустафа Наєм і зробив літературний запис і видав ці, ці спомини. Таким чином, ця, ця серія мемуари, вона якби демонструє різні жанри, які вона включає. Це і класичні спогади, літературний запис і так, літературний запис і літературний запис той же самий повість фронтових років. Тематика також змінюється, да, як від, від героїчної участі партизанів і військових в рамках Другої світової війни, і якби в сучасних умовах це зовсім інші, скажімо так, автори і зовсім інша тематика, яка вже яка вже якби робить акценти на е, національній історії. Серія, наступна серія, це яка, яка цікава нам з точки зору, в першу чергу, це серія бібліотеки України модерної спогади, щоденники інтерв'ю, яка започаткована була в тринадцятому році і останнє видання це дев'ятнадцятий рік. Вона характерна тим, що е, Вперше з'являється, скажімо так, новий формат, жанр, скажімо так, який на сьогодні є найбільш цікавим, це жанр спогаду інтерв'ю, тому що цей жанр, звичайно, має свою традицію, яка своїм корінням ще має своє коріння в двадцятих роках двадцятого століття в рамках радянського, радянської, радянського періоду. А зараз уже, скажімо так, у контексті розвитку нових напрямів, да, в гуманітаристиці, в історичній науці, це там локальна історія, усна історія і таке інше. Ось одним із таких методів використовується метод, і з одного боку це метод, з іншого боку це жанр. Використовується спогад інтерв'ю для того, щоб я оприлюднити трагічні сторінки національної історії не з точки зору політичної історії, а з точки зору, скажімо так, соціальної історії, з точки зору локальної історії, гендерної історії і різних інших напрямів. Ця серія, вона є і науковою, і науково-популярною, скажімо так. Ну, тому що в підготовці різних випусків цієї серії брали участь наукові інституції Канади, там Львівського університету. Одна із цих серій Карло Звіринський, це підготовлена його дочкою, тобто тут в підготовці цієї серії приймали участь різні, скажімо так, групи. І тому вона має такий змішаний характер, але дуже цікава якраз із точки зору представлення абсолютно нових форматів, тому що ось ця серія, це, оце видання «Незвичайні долі звичайних жінок», усна історія двадцятого століття. Ці е, інтерв'ю, які збиралися укладачами на всіх континент, на всіх континентах і було проінтерв'юовано велика кількість жінок, в принципі, до них ще додається і сі ді, коли можна почути живі записи цих жінок. Деякі з цих інтерв'ю виставлені на ресурсі України модерної. Тому якби якраз оця серія і, і демонструє появу нових, скажімо так, актуалізація жанру спогаду інтерв'ю, і цікава з точки зору того, що з'являються такі синтетичні видання, як я говорила про видання про Карла Звіринського, це маляр, да, львівський маляр, який започаткував цю львівську школу малярства. Це видання цікаве з точки зору того, що там, там включені і його спогади, і його інтерв'ю, і його записи і його картини, вміщені ілюстрації його картин. І це видання, воно цікаве якраз з точки зору поєднання оцих різних, скажімо так, формат, форматів представлення. Ну, ця серія мемуарів щоденники, це лише, скажімо так, для демонстрації того, що дуже розвинуто було е, видання археографічних, е, скажімо так, опрацьованих мемуарів. Да? Ті мемуари, які видаються, які лежали довгий час в архівах і які ось це видання щоденників Кістяківського, всього, всього-навсього лише два видання. Е, е, наступна...
Надія Іванівна, я перепрошую, ви вже регламент перебираєте.
Да? Ну, Володимир Іванович, ще, ще тільки двадцять хвилин, да, п'ятнадцять пройшло. Я зараз закінчу вже.
двадцять хвилин.
Так, добре. Ось ця серія «Українська воєнна мемуаристика», бібліотека історичного клубу Холодного Яру, це цікава серія тим, що вона дуже тематична і вона присвячена лише проблемі, скажімо так, воєнної мемуаристики, і це проблема та, яка була цікава з точки зору того, що вперше заговорили про історію українського війська, починаючи, скажімо так, з українських січових стрільців, УГА, там, атамани Червоного Яру і, і, і таке інше. Жанр – це спогади, воєнний нотатник, документальний роман. До речі, ось тут про документальний роман про горлі, гор, Холодний Яр. Зараз, ну, заплуталася. Ну, неважно. Тобто документальний роман, який Холодний Яр, який витримав п'ять чи шість перевидань і на основі якого був створений пізніше документальний фільм, став свідченням того, наскільки ця воєнна тематика через сприйняття учасника воєнних дій, наскільки вона була цікава суспільству, що він витримав стільки перевидань. Це щодо суспільного дискурсу. Тепер щодо наукового дискурсу, то хочу сказати, що е, не працює. Хочу сказати, що в принципі, е, які основні фактори, які впливають на характеристику, скажімо так, стану мемуарів в науковому дискурсі. По-перше, це те, що я говорила про ці кардинальні зміни в гуманітаристиці, розвитку цих нових напрямів в історії соціальної, усної історії, локальної історії. З іншого боку, це цифрова гуманітаристика, яка дала можливість, скажімо так, використовувати методологічні і методичні інструментарії технічних наук для того, щоб переломити їх і поставити, скажімо так, для виконання завдань гуманітарних наук. І в цьому контексті якраз що, що можна сказати про традиціоналізм у розвитку мемуарної традиції в науковому дискурсі, це те, що е, якби в сучасному науковому дискурсі все-таки переважає оцей джерелознавчий підхід, який має свою традицію там з кінця дев'ятнадцятого століття до початку, ну, дев'ятнадцятому, двадцятому столітті, і от уже в двадцять першому столітті все-таки аналіз, скажімо так, наукового дискурсу говорить про те, що науковці більш за все зосереджені на тому, щоб використовувати мемуари лише як джерело, так, як джерело чи історичних дослідження історичних подій, чи як біографічне джерело, чи як джерело там досліджень історії якогось товариства, університету і таке інше. Хоча на сьогодні уже за кордоном більш за все на мемуари звертають увагу з точки зору інформаційно-комунікаційного підходу, який активно розвивається. У нас таких досліджень досить мало, і, в принципі, це якраз і є, скажімо так, ці виклики, які нам сьогодні потрібно, на які потрібно реагувати, і я якби якимось чином намагаюся час від часу про це говорити. Щодо жанрів, то можна сказати, що всі ці традиційні жанри, які були характерні там для дев'ятнадцятого до двадцятого століття, звичайно, вони залишаються у полі зору наукових досліджень, але е, з'явився знову ж таки актуалізація, це прийшло, можна сказати про нове життя, нове дихання оцього жанру спогаду інтерв'ю, про який я вже говорила. І він цікавий не лише з точки зору, скажімо так, його використання як джерела досліджень, а він цікавий з точки зору того, що якраз оцей жанр і метод спогаду інтерв'ю, він якраз дозволяє створити нові історичні джерела, які відносяться до нашої сучасної історії. Тому що ці проекти, які за, у нас зараз функціонують в державі, які присвячені Майдан «Усна історія» чи проект Герої АТО «Усна історія», вони засвідчують той момент, що уже зараз суспільство і науковці задумуються над тим, що в принципі це дуже правильно, коли ці Особові документи, вони створюються ще в умовах тих подій, які, в яких ми всі перебували. І поки що мова йде лише знову ж таки про кількісне накопичення цих джерел, так, яких збирають велика кількість, але ці джерела поки що у нас вони лежать, да, там, хоча б мова йде про те, що їх вже почали зберігати, цим займається Запорізький університет у співпраці з Інститутом археографії, з, у співпраці з Інститутом національної пам'яті. Вони ще надалі вони будуть вимагати ще свого опрацювання. Тобто ми ще поки що знаходимося на кількісному етапі їх накопичення, але це також важливо, тому що це буде величезний ресурс для подальших студій різних і культурологічних, і історичних, і політичних, і психологічних, тому що ці події, в яких ми живемо і які ми всі переживаємо, вони будуть мати свої наслідки, скажімо так, на майбутнє. Дякую.